Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Тема «Агрономічний щоденник», частина друга. На початку другої частини агрощоденника знов нагадаю, яким після має бути хостарій. То є наслідок моєї агротехніки. Тож йдемо на ознайомлення з ними далі. Перше підживлення навесні, мульчування ґрунту та захист від променів сонця. Час зйомки тринадцятого нуль п'ятого двадцять другого року. Перед вами мій хостарій райський сад, якому завтра піде третій рік. Але розмова піде не про хости, які сорти та тому подібне. Зараз розповім, як я роблю підживлення хост. Починаю це робити всередині травня, коли хости вже трохи наросли. Ви бачите, що хости вже зробили добрий старт, але для подальшого їх росту в цей час я роблю їм перше підживлення. Цим я компенсую витрати, які хости зробили зі своїх накопичених запасів. Для цього я використовую карбамід. Це органічне добриво, яке має сполучення азоту. Ось такий він на вигляд. Азот потрібен для росту рослин. Чому я видаю перевагу карбаміду, а не селітрі, що теж має мінералізоване сполучення азоту? По-перше, підживлення у них відбувається з різною швидкістю. Карбамід потребує більшого часу для розкриття ефективності, але при цьому позитивний ефект зберігається довше, ніж у селітри, що для хост це краще. Нам не потрібен дуже швидкий доступ азота за короткий проміжок часу, бо це приведе до буйного росту листя. Черешок листя при цьому не встигає набрати міцності та не зможе утримувати велике листя, буде прогинатися та лягати під своєю вагою майже на ґрунт, або надломлюватися під вагою листя на вітрові. По-друге, в карбаміду відсоток азоту більше – сорок шість проти тридцяти в селітрі, тож майже при одній ціні це більш ощадне використання добрива. Ще одним мінусом для селітри є те, що вона закисляє ґрунт.
то це треба враховувати. Хости не полюбляють кислих ґрунтів. Для підживлення беру чайну ложечку карбаміду та рівномірно розсипаю навколо хост на поверхню ґрунту. Якщо ґрунт сухий, то поливаю водою, щоб карбамід розчинився та досяг коренів хост. На цьому перший етап підживлення я завершую. Літо, початок червня. Ось, мої друзі, настав кінець травня. Попереду літо, та хости треба підготувати до спекотного періоду їх росту. Для цього я мульчую ґрунт навколо хост, закриваючи увесь простір. Перед початком видаляю бур'яни та пропушую ґрунт. Для мульчі використовую свіжескошену газонну траву. Ось бачите, яка вона у мене. Яка з цього користь з мульчі? По-перше, мульча не дає швидкому пересиханню ґрунту, зберігаючи довшу вологу під хостами. По-друге, трава має функцію підживлення. Органіка потроху розкладається та долучається до ґрунту. По-третє, коли трава висихає, робиться жорсткою, та слимаки не дуже охоче переповзають до хостинів. Це захист від них на деякий час. З часом, коли трава робиться трухлявою, слимаки збираються під нею, шукаючи волого місце. То я прибираю траву разом з ними та накладаю нову мульчу. Траву розкладаю шаром три-п'ять сантиметрів, трохи потім трамбую. Яка ще додаткова користь? Коли я поливаю хости або йде дощ, то хости не забруднюються набризками з ґрунту та виглядають дуже привабливо після дощу. Оце коротка інформація про користь мульчі. Дуже корисний метод для хост. Всім удачі, спробуйте, експериментуйте. Хостарій середина червня. Температура повітря на сонці вже досягла тридцять п'ять градусів. Хостам це вже забагато, бо гарячі сонячні промені опалюють края листя. Тому я в цей час роблю затінення хост. Для цього використовую сітки різного ступеня захисту, які комбіную з листям дерев, щоб досягнути потрібного комфорту для хост. Ось погляньте, що під сіткою сорок п'ять відсотків затінення сонячних промінів набагато менше. Хоча треба наголосити, що тут ще додатковий затінок є від листя яблук.
А ось тут напроти, де нема дерев, сітка вже має ступінь затінку дев'яносто відсотків. Бачите, оцей куточок немає сіток, бо з усіх боків має тінь від листя. А так виглядає хостарій під цією сіткою. Як бачите, він має затінення зі сходу, та хости почуваються тут дуже добре. Зі сходу сітки немає, то вранішнє сонце освітлює цей хостарій. Постскриптум або післямова. Друга частина агрощоденника завершення. Далі буде продовження. То заходьте на канал, натисніть на дзвіночок, щоб вчасно було сповіщення про новий сюжет. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться. Та заходьте на канал знову. Чекаю вас.